Соціологи пишуть, що довіра до Зеленського падає. Кажуть, що вже три місяці. В травні рейтинг довіри був нібито сімдесят чотири відсотки, в червні вже тільки шістдесят п'ять відсотків, в липні, кажуть, п'ятдесят вісім відсотків. Тобто падіння рейтингу не можна пояснити лише спробою обмежити повноваження НАБУ, оскільки вона сталася в липні, а падіння розпочалося ще в травні-червні. Головною причиною недовіри респонденти називали корупцію – двадцять один відсоток, на другому місці причини, пов'язані з війною, почалася війна, недостатня підготовка до неї, не може чи не хоче її завершувати, це назвали двадцять відсотків опитаних. Борислав Береза написав про це текст. Послухайте його. Володимире Олександровичу, це неправда. Не вірте в цю брехню. У кого довіра до вас може вже три місяці падати? От моя довіра до вас не падає. Може, тому, що немає куди падати. Я ж знаю і пам'ятаю, що ви ніколи не втратите жодної можливості щось пообіцяти, зробити якусь дурницю, призначити на посаду близького до вас корупціонера, не призначити того, хто виграв конкурс, збрехати чи спробувати врятувати своїх друзів від антикорупційних органів. Останнє ви довели своєю атакою на САП і НАБУ, і через ваші недолугі дії країна недоотримує гроші від партнерів. На вулиці українських міст вийшли протестувальники, а ви особисто зі слугами смачно поїли власного лайна. Моя довіра до вас, пане президенте, впасти не може, бо я розумію не лише рівень вашої компетентності, але й те, що невігластво є невід'ємною частиною вашого світогляду. Це ви довели неодноразово. Тому довіра до вас лежить спокійно на дні і їй нема куди падати. Як відомо, у найважчі часи рівень ваших можливостей ніколи не підіймається до рівня ваших очікувань, а завжди впаде до рівня вашої підготовки. Так, у Маслякова чи Коломойського ви пройшли добру підготовку як шоумен, але все інше ми всі в курсі, в курсі цього іншого. Це доведено не лише травневими шашликами, не лише трьома тисячами ракет до кінця двадцять п'ятого року, але й всім іншим. Від каналу «Самий Сік». Так-так, Зеленський обіцяв три тисячі ракет зробити в цьому році, балістичних. Рахуйте, половина вже має бути зроблена. Довіра до Зеленського – це взагалі маркер на адекватність і на наявність пам'яті. Якщо немає ні першого, ні другого, то довіра буде високою. Якщо ж пам'ятати все, що сказав Зеленський, що зробив Зеленський, та наслідки того всього, а також те, яку ціну Україна заплатила за все це, то довіряти Зеленському може або його фанат, або дурень, або дурень-фанат. Як нещодавно написало Foreign Policy, ми вже бачимо кінець епохи Зеленського. Так от, я цьому виданню довіряю значно більше, ніж Володимиру Олександровичу.
Але я добре розумію, що за владу Зеленський буде триматися до кінця і буде робити все, щоби не випустити її зі своїх спітнілих долоней разом зі своїм клептократично-корупційним оточенням. Але довіра буде падати далі, і рейтинг буде падати разом з довірою. Чому? Тому що все більше людей буде переконуватись, що король голий. І ніякими гучними заявами, вовиними тисячами, фоточками з дітьми і військовими це не зупинити і не виправити. І це добре, бо в Україні немає майбутнього із Зеленським. А потім для Зеленського буде каса в кінці супермаркету, про яку не раз казав Коломойський. І от довіра до цих слів в мене є, як і до цього сценарію.